Зачитайте його.
Озвучте.
Озвучте його.
Мікрофон!
То вже ж озвучували, Валерій.
Чути.
Не чути. Не чути.
Мікрофон!
Два звернення, які мають статус рішення, проекту рішення, вони ідентичні. Там вони ширші, тут вони гостріші, і вони просяться об'єднатися. Ми ж розуміємо, що сьогодні опозиційні сили, ми всі в цій опозиційній силі. Ми маємо об'єднатися два документи і прийняти одне зважене нами рішення, а не робити по кусках.
Тоді давайте будемо обговорювати звернення.
Тож обласного ми не можемо обсуждати.
Я як представник громадської активності, яка ініціювала дане І проект рішення я підтримую тих депутатів, які щойно висловилися, що нам не потрібно розділяти.
Мельничук неправильно говорить.
Нас і так розділяють на правих, лівих, на білих, на чорних, на українців, не на українців. Так давайте всі разом зараз покажемо, що ми є українці. Об'єднаємо свої рішення і покажемо, що ми в своєму прагненні єдині. Дякую.
Різні речі.
Тоді давайте треба зараз зробити скільки часу, щоб
Валерій.
Слово дайте.
Валерій, скажи слово встань.
Шановна громада, одне поправка. Тут було предложення Народної ради всіх депутатів попросити, щоб вони війшли. Так, правильно? Я категорично проти цього. Ми ще не знаємо, як вони мають голосувати. Ми не бачили їхньої позиції якої. Деякі з них сидять в засаді до сих пор, не знають, що робити.
Правильно.
Якщо вони сьогодні активні, хай напишуть, що ми активні. І ми готові йти з цим народом. Якщо ні, хай напишуть заяву, що ми уходимо з ним. Тоді це воно щось буде. Це моя така думка.
Не піде.
Пунктом я не згоден, що всі народні депутати вони втратили право голосу депутати деякі з наших. І тільки Майдан їм дав сьогодні шанс декому. Вони знають, хто це.
Так, молодець, правильно, молодець.
Якраз на підставі звернення, яке зачитала пан Олег, ми готуємо зараз проект рішення міської ради. І ті депутати міської ради, які підпишуться під тим рішенням, за нього проголосують, до того, щодо відставки уряду, щодо скасування законів, щодо засудження тих всіх подій, які держава відбуваються з боку влади. От ті депутати являються свою позицію, відповідно, вони будуть вже основою тої Народної ради міста Хмільника. І відповідно питання до всіх
Що він говорить?
Я тобі кажу, всі підпишуть. Сьогодні він мене гнобив і підпише, завтра буде знов керувати.
Будь ласка.
Валера,
Голосніше. Підходьте до мікрофону.
Це різні документи, рішення і звернення.
То затверджується, то приймається.
Совершенно, то встань і скажи. Що ж Мельничук тут?
Ну ви ж знаєте, скажіть.
А тих
Ідіть туди.
Валера вийде туди.
Увага, давайте тихенько, послухайте.
Конкретна пропозиція. Давайте зробимо перерву на хвилин 10-15, щоб представники від депутатського корпусу, від партійних від політичних партій та від ініціативної групи зібрались і разом виробили один чіткий а потім ми його донесемо до громади і проголосуємо.
Давайте я вам Шановна громада, рішення приймається, затверджується на сесії, а звернення приймається і відмічається, що прийнято на такій-то сесії.
І підтримано.
І їх окремо треба приймати, а не
Сергій Михайлович, будь ласка.
Різні документи, що вони?
Та хочуть липу зробити, щоб потім відмінити.
У мене зараз є запитання до всіх. Тільки не шуміти, будь ласка, а якщо хтось хоче висловитися, то він має встати і нормально це донести до всіх. Кричати не потрібно. Якщо ми сьогодні, я хотів задати запитання Олегу Юрійовичу, значить, якщо ми сьогодні обираємо Народну Раду, вона має йти паралельно міській раді, яка виконує свої обов'язки і склала плани на розвиток міста, скажімо так. Чи це має бути окремий орган, який буде контролювати роботу міської ради? Чи як має це все відбуватися?
Окремий, мабуть, орган.
Це цікаво.
Правильно.
Розберуться.
Ми вже знаємо, що порушити щось надзвичайно легко, а відбудувати його надзвичайно важко. Тому зараз потрібно почути, як мають розвиватися, для того, щоб підписатися під цим рішенням індивідуально кожен депутат. Я думаю, повинен кожен зрозуміти, куди ми йдемо, чого ми хочемо в нашому місті.
Сьогодні в Києві вже підписали.
Це все зрозуміло.
Що він носа суне? Вже в Київській сьогодні утворили в Києві Народну Раду Києва.
Да, я чула.
А він розказує.
Будь ласка, Олег.
Народ рішає, не депутат.
В Києві вже сьогодні утворили Народну Раду.
Кругом є Кругом має бути одна народна рада.
Давайте уважно, послухаємо один одного.
Да. Одновладдя. Мікрофон говорить.
Боже, ніхто ж не чує. Що вони?
Говоріть мікрофон.
Увага.
Народна Рада України – орган, уповноважений представляти інтереси народу України, повноваження на створення якого надані рішенням міської ради. Тобто ми сьогодні, створюючи Народну Раду, і чому мають війти депутати? Завтра стане питання прийняття того чи іншого рішення, за яке мають право голосувати виключно депутати міської ради, як представники міської громади, обрані на минулих виборах. Тому В області створена Народна Рада, яка от сьогодні очолює, яку співголови являються голова ВО «Свобода», ВО «Батьківщини» та Народного руху України.
О, оце так. Одна народна рада. Двовладдя, що то за рада?
Батьківщина, Свобода.
Що не так?
Пішов.
Шановні, давайте кожного вислухаємо. Знаєте, в чому питання?
Коли ми починали мітинги,
Я під'їду сам тоді.
На сесії ми задали конкретні пропозиції.
Ну, під'їду, знаєш.
Щас.
А сьогодні народну пропозиції не було.
Ну, зустрінемось
Зараз Народна рада пропозиції. ВО Майдан.
Ну так ви ж сказали, що в середу.
На цю тему завтра ми переговоримо. Сьогодні ці питання, які рішаються в городі і в Україні, щоб не создалася така атмосфера тяжка сьогодні в Україні, в Хмільнику. Ми хочемо ці питання, які
Вже тяжчої не може бути.
прийняли сьогодні. Двох рішеннях чи в одному рішенні. Пойміть, дуже важко сьогодні. Давайте приймемо одне і друге.
Ви совершенно правильно кажете. Тому що ми, ви знаєте, шановні хмельничани, шановні,
Тому що зараз будемо спорити. Батьківщина чи так далі.
Щас,
Ми є єдине
Ролі не відіграє, партії тут ролі не відіграють. Народ.
І давайте будемо дивитися прямо одному в очі.
Партії ролі не відіграють. Що хоче народ?
І друге одне, не друге.
Будь ласка, Микола Свіславович.
Кругом, кругом, Майдан, Київ, кругом, не партійні.
Ситуація в Україні, ви бачите, жахлива. Чому в Україні ситуація? Так сталося, що бачите, сьогодні вже 5 областей взагалі відказались від комуністичної партії.
І треба відказатися від них. Не треба комуністів.
Значить, Вінницька обласна рада в суботу і в неділю, значить, відказалася від партії регіонів.
Від двох партій відказали.
Мають роль.
Я вам зараз наведу пару прикладів, які в обласній раді прийняті, це просто-напросто наплювали на народ. Подивіться, і це приймає там партія регіонів. Приймає бюджет, за який не голосують опозиційні партії, як звісно. 6 мільйонів виділити на поїздки за кордон, коли вже в Європу, як кажуть, не йде. Кажемо їм, так на медицину ви ж не дофінансовуєте 50%. На чорнобильців, на інвалідів. Ні, протягують свої. Друге питання резонансне. Вдумайтесь.
В 2005 року по нашій ініціативі заводів ми створили обласний лізинг. Для чого? Створювати робочі місця. Фермерам, щоб можна було техніку купляти. Заводи, 6 заводів внесли в статутний фонд, а обласна рада до цього ще року 300 тисяч не може внести. Но далі що роблять? Виділяють, приймають рішення. За перше, шосте місце участя в Олімпіаді, вдумайтесь, ну перше то понятно, а за шосте місце від 300 до 500 тисяч і проголосувала партія регіонів.
Там родичі
Бо там вони сидять.
Через то треба зробити. І тут, щоб народна влада, щоб була, хай кожен депутат, хто за народ, вийде.
Правильно.
Правильно.
Тут обідалися, вийшли, що ви. Діло не в тому, Олег Юрійович тут так швидко собиття, що він не все доказав. Значить, буде, якщо буде створена Народна рада з депутатів, то есть ми тоді легітимно депутати можуть приймати рішення.
То Народна рада з депутатів.
Але для контролю всі партії ведуть, Свобода, громадські організації, хто захоче, для контроля отут будуть всі.
Тихо, тихо.
Ніхто нікого не оставить. Понимаєте, в чому питання? Але юридично зможе рішати депутатський корпус. А депутатський корпус довіри народу. Там сказано. А якщо такого не буде, сьогодні перед вами не вийдуть перед цією трибуною, як ми зробили в обласній раді.
Тихо, тихо, тихо. Тихо, слухайте.
І кожен сказав, хто вступає в народну.
Правильно. Правильно.
Я вступаю, Зелінський об'явив, Підписуюся.
Правильно.
А хто хитрий, хто сьогодні не прийшов, хто ще щось, то і так буде юлити далі.
Так далі, да, правильно. Отут молодець.
Перевибори об'явити.
Вигнати їх.
Буде колотнечі в міській раді, бо знаходиться одна юда, яка підводить так, що ми тут рік колотимо вже то саме. Не на громаду працюємо, а тільки збираємо сесії, тільки недовольство. І тільки. А коли буде громадський контроль рішень місцевої влади, то ніхто не запише
Ні, ну він вийшов з партії.
А сьогодні і прокуратура займається, я сьогодні був. Люди добрі, не мають чим займатися. Написали від мого імені Генеральну прокуратуру, що я на Мельничука пишу. Приходить мені з Генеральної прокуратури, ваша жалоба направлена в обласну прокуратуру. Обласна направляє сюди, ті дзвонять, я в Москві, значить, оце був командировці, дзвонять, що ви написали, то знаємо вас як людину, що і ніколи не писав. Так я сьогодні в прокуратурі заяву подав, що розслідування проти вас, оцих, хто писав. Цих товаришів. І відкрита кримінальна справа буде. Дослідимо, хто це займається. Нема що робити.
В країні, да.
Колотять.
А тоді вже все, ніякий депутат не вліво, не вправо. Або він депутат, або він хай йде звідси.
Правильно. Правильно.
Будь ласка.
До мікрофону.
Тихо. Тихо, тихо.
Мікрофон!
Але про те, що він говорив, я просто хочу додати, що від його імені написали Генпрокуратуру на Мельничука. Від мого імені написали на депутата Костюка в Міністерство надзвичайних ситуацій. Від імені Мельничука написали на Зелінського в Генпрокуратуру. Розумієте, що в нас сьогодні відбувається в місті Хмільнику. На превеликий жаль, ми маємо те, що ми маємо. Значить, це перше. Друге, що я хотіла вас попросити, Греченюк Віктор вніс пропозицію, щоб зробити перерву для того, щоб з тих двох звернень все-таки відпрацювати одне єдино правильно. Я прошу піддержати депутатів це рішення, взяти перерву, ну нам, мабуть, на 5 хвилин, ну саме більше на 10, бо нам треба прийняти єдино правильне одне рішення. Це друге. І третє, я ще попрошу, у нас в залі тут є юристи, поки, може, ми будемо працювати там над цим спільним рішенням, хай вони громаді розкажуть взагалі, що таке Народна Рада і де вона була створена, і ким вона була підтримана, бо це все йде від Майдану. То таким чином, щоб і час не втрачати, і щоб ви почули інформацію, бо ми просто її знаємо. Ну, не вдалося Олегу, він хвилюється і не вистачає інформації, тому що дуже плинно все відбувається. Не зміг просто донести вам в тій мірі, в реальній, якій воно є. Але хай юристи зараз відпрацюють. Там просто юридично дуже багато перепон. Ідея гарна, все, але ну, все спирається сьогодні до самого головного закону нашої держави, до Конституції. Все, дякую.
Оголошую перерву.
Може, вже 4 чи 5 днів вже перерва.
Поступила пропозиція відмови депутатів про перерву. Наскільки?
Мікрофон говорить.
Можливо, у громади ще є пропозиції, бо зараз напишуть і вже все тоді нічого не включать. Якщо бажано, щоб зразу хто має пропозиції висловилися.
По цьому питанню немає.
Щоб зразу, коли буде група обговорювати, вже
Це різні документи, люди добрі.
Станьте ще кажіть.
Та й скільки ж
По зверненню.
Нема більш пропозицій?
Немає.
З пропозиції Олега Юрійовича, депутата від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», оголошується перерва на 10 хвилин.